Сьогодні ми приготуємо запечену свинину з овочами в духовці. Для цього нам знадобляться свинина, зелений солодкий перець, морква, цибуля червона, помідори, картопля. Для початку підготуємо наші інгредієнти. Свинину нарізаємо невеликими шматочками, далі нарізаємо овочі. До свинини я додаю такі спеції: коріандр, духмяний перець, сухий часник, тим'ян та орегано, сіль, винний уксус, також мед. Картоплю нарізаємо на 4 частини, додаємо соєвий соус, перемішуємо. М'ясо промаринувалось 15 хвилин, викладаємо на деко, зверху розкладаємо картоплю, додаємо свіжі овочі. Для соусу використовуємо суміш перців чилі, в мене вона консервована, ви можете використовувати аджику або іншу, яку вам подобається. Гірчичний майонез, хрін, сіль, уксус для суші. Перемішуємо та виливаємо на нашу страву. Зверху кладемо віточки розмарину. Духовку розогріваємо до 200 градусів, перші 20 хвилин запікаємо при такій температурі. Далі знижуємо до 180 і запікаємо ще 40 хвилин. Достаємо з духовки і смакуємо.